Всім привіт! Сьогодні рівно 3 місяці, як я обрізала свої фікуси. По-перше, я їх пересадила під кінець літа в більші горщики, для того, щоб вони краще розвивалися. Робуста дуже сильно похилилася і дала лише одну гілочку. Оцю, така в неї точка росту велика, сильна, тому треба її так десь обрізати. Ну, десь отак обрізати, для того, щоб вона пробудила свої інші почки, поки не дуже холодна погода. І другий фікус робуста, він розвітлився набагато краще, він дав цілих три точки росту. Ця гілочка розвивається найповільніше, ці дві мають гарний рост. Я хочу трішки ще почекати, бачите, от ці три я знімаю, але інколи вони самі відпадають. Почекаю, поки вони доростуть десь до такої висоти, і потім далі буду розвітляти. Сподіваюся, що дерево не буде занадто велике, поки що мені дуже подобається, він такий, як міні-кучик, але його треба інколи так крутити, для того, щоб інші сторони, інші листочки також випрямлялися в сторону сонця. Тоді він буде рівномірно з розпущеними листками.